Ну, як я колись сказав, що при цьому президентові ніколи не буде Мінська три, так і при цьому президентові ніколи не буде Будапешту. Ми взяли всі, знаєте, зробили всі висновки з наших помилок нашої країни за весь цей період. І тому ми на сьогоднішній день віримо в конкретику, віримо в юридичні зобов'язання, і саме на цьому будуються договори, які ми вже уклали з шести країнами. Вчора були два нових договори з Канадою і Італією. Я думаю, що найближчим часом ще декілька країн підпишуть ці угоди. Хочу сказати, що на сьогоднішній день ми вже цими, цими угодами покрили практично весь Європейський Союз. Ігор, залишилося чотири країни, да? Чотири країни Європейського Союзу і три країни НАТО, з якими ми ще не уклали. Тобто ви розумієте, що коли ми, ми ці питання закриємо, то в нас вже в кожній, кожна ця угода, вона, між іншим, містить, я думаю, що в доступі, тому я не буду зупинятися, всі можуть ознайомитися, містить абсолютне під, підтвердження і підтримка майбутнього України і в НАТО, і в Європейському Союзі. Тому ми розглядаємо це як проміжний етап до повноцінного членства в НАТО, але це вже робота конкретна щодо нашого вступу в НАТО. Тому що, ще раз, кожна, кожна ця угода, вона містить підтвердження країни підтримувати нас на цьому шляху і вже адаптацію і законодавства, і нашої військової промисловості, і військового потенціалу до стандартів НАТО. Тому це процес, я вважаю так, підписання цих угод – це вже відкритий процес вступу України в НАТО.